24 березня в Пирятині продовжилися командно-штабні навчання цивільного захисту населення. Об'єктом, де виникла надзвичайна ситуація, стала школа номер 4.
За легендою навчань, в приміщенні 4-ї школи виявлено предмет, схожий на вибуховий пристрій. Згідно плану проведення в готовність органів управління та підрозділів за призначенням, персоналом навчального закладу сповіщено про вибухонебезпечний предмет служби швидкого реагування. Проведено евакуацію учнів школи з приміщення. До прибуття Державної служби з надзвичайних ситуацій вибуховий пристрій взято під охорону. Водночас працівники відділення поліції обмежили рух автотранспорту на прилеглій території. Проведено відключення енергопостачання, газова служба перекрила газопровід. Викликали спецпідрозділ вибухотехніків для знешкодження небезпечного пристрою. Керівники навчання здійснювали контроль та аналіз діяльності органів управління задіяних служб. Ще раз підкреслимо, це були навчання служб цивільного захисту з відпрацювання дій в умовах надзвичайних ситуацій.